Всім привіт! З вами я, Drifers. І ось вона, нарешті, ось вона, 15 серія. О, яблучко. 15 серія нашого Minecraft Let's Play. І в цій серії, як я і обіцяв, я буду робити, як це би назвати, ну, нехай буде стіна підписчиків. Да, назвемо її саме так. Але поки що нам потрібно все нафіг завантажити і все нафіг переробити, щоб все було дуже круто. Давайте назад хавчик свій поставимо. Блін. Хавчик, хавчик. Ну це буде хай хавчик. О, блін. Що, ще одну пічку робити чи що? Ну, гриби. Власне. Там подостигало все. Йдем збирати. Пшениця достигла! Це круто! До речі, тут би теж пшеничку посадити. Якось ферма наша, чесне слово, маленька. Ну нічого, пізніше ми її розширимо, але зараз, я думаю, нам варто зробити те таке, що я вже досить давно обіцяв. А потім переплавлю. Те, що я давно, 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 потім все поскладаю. Обіцяв. Щоб якийсь хавчик взяти. А, блін, ми недалеко від хати. Клас. Ну ладно, давайте, ну добре, давайте робити, давайте робити. Думаю, воно у нас десь буде ось тут. Там то фігня, ми потім... Там воно теж буде. Круто. Давайте я вирию такий собі маленький... Коротше, приклад я вирию. Ну, а ви, щоб ви не чекати, я відео зупиню. Що ж, побачимось незабаром. Ну, ось так от. Приблизно так от. Перший, це буде, так би сказати, перший поверх. Пізніше, коли вас стане більше, я зроблю другий. Ну, а то поки що такого досить. До речі, досить вдало я таку розкопав. Блін. Оскільки я знайшов ось тут досить багато желіза, ось 12 штук. І воно там в куті дофіга вугілля. Ось так, оп. Я думаю, тут ще би на два рядочка. Я вирішив, щоб ви вже були присутні. Оскільки там вже дрібничка лишилась, пару хвилин. Пам-пам-пам-пам. До речі, тут досить відчутно чути лаву і монстрів. Ну це трошки... Чуєте? Це трошки бентежить.
Якби там знизу так швидко лава не появилась. До речі, це вже моя третя кірка. Тобто там той, що я копав, вона зламалася, і зламалася ще одна. І воно вже третя. Сильно, звісно. Добре, я думаю, поки що такого маленького приміщення буде досить. Оп, оп. Оп, оп, оп. Ні, мабуть, не так. Отак. Ось так от. Тобто, поки що місць. Ну так, як би сказати, не дуже багато. Ну, в принципі, так. А хоча ні, поки що там не потрібно. Ось так от. І я думаю, тут факели би поставити. Ось. Оп, оп. Ось і все. Ось така от малесенька собі кімнатка, можна так сказати. От сюди буде йти дорога на другий поверх. Ну, а то все пізніше. Так що, до речі, на вулиці дощ. На вулиці зомбі, на вулиці монстри. Але це фігня. Тут я сходинки такі думаю зробити. Там десь зомбі був. Ладно, фіг з ним, дивіться, скільки ми каміння накопали, це капець просто. Та. Заходь. Давайте візьмемо. Я так одну дошку лише. Я думаю поставити туди таку собі. Зробити там щось цікавеньке. Правда, я поки що не знаю, що. Ще ж 27 рівень, блін, це просто круто. Ладно, ми все взяли, йдемо. Йдемо ось туди. Як я його не побачив? Ух ти ж! <laughs> Офігеть! Ви бачили? Це мені фартануло. До речі, в наступній серії, напевно, я зроблю нормальний міст, блін. Тут якось так незручно по ньому йти. Давайте. Так, як тут. А, да, в цю сторону можна. Супер. Чик. Такі от звичайнісінькі сходиночки. До речі, я думаю, принаймні ось це переробити.
Так пристойно так табличок зробили, правда? Оп, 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 оп. Ви, коротше, кажіть свої ніки, а я, коротше, вас буду вписувати. Прикольно так. Ну, поки що хай буде один там. До речі, якось тут, блін, вузенько, блін, дуже вузенько. Що, таблички кінчились? Ох, блін. Дерева досить багато треба. Чик, чик. Давайте причепимо решта 3. Все. Я думаю, таки розширити цю фігню, а то, блін, тут якось не дуже зручно, чесне слово. Ось тако в 3 ряди буде все йти. І вже так далеченько-далеченько. Ну, я думаю, поки що не дуже далеко, я ще другий поверх буду виписувати. До речі, так, напевно, я оці такі таблички затиряю. Так. Аби. Ось, коротше, дивіться. Так. Зроблю отак. Перший ряд. Другий ряд. Третій ряд. В общем, в який ряд ви хочете, такий пишіть. І на який ви хочете поверх. Ну, поки що доступний тільки перший, але якщо ви, наприклад, захочете на другому, ну, я обов'язково зроблю на другому. Тобто, так, от я не знаю, куди це вчепити. Перший. Табличку перший поверх. Сюди не... Ну, в общем-то, понятно, який перший, який другий. Так, і от щодо дверей. Чекайте, як то робиться. Отако. Там. Ось, щодо дверей. Зараз ми двері зробимо. Двері у нас будуть модні. Ось так. Думаю, тут. Я отако от зроблю. Типу таке круте каміння. Так. Так, так. Типу як вхід в данж. І тут такі двері. <laughs> Желізні. Так, желізні було, це було б, звісно, прикольно. Я сказав, дуже прикольно, але... А, да. Вроді виглядає не дуже.
Вам так не здається? Добре, фіг з ним. О, таки отут ми поставимо тупо прості плити. На-на-на-на. О! Бачите, це, можна сказати, я вас вчу декорувати. Хто такого не вмів. Дивіться! А що за лаги? Що за... Не поняв. Що за фігня? А, ну почекайте, у мене Касперський вирішив зробити обновлення. Файний Касперський, нічого не скажеш. Ну, почекайте, словом, я зараз його виключу і поверну. Ось так от, знову я тут, і знову я виробив обнову. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, тепер все файно, без глюків. О боже, ми знайшли данж! А, ні, це не данж. <laughs> Ми зараз, блін, все витратимо. Дерево. Так, як драбинка робиться. Тако. Я же повністю все витратим, це все. Там, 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 там. А тут у нас буде типу така штучка. Там, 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 там. Там, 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 там. Там, там, там. Nice! Непогано, правда? М? Таку штучку. Ні, ні, <laughs> блін, пташка. Пташка дзеренькає. Надіюсь, ви цього не чуєте. Ось так. Ну тут я знайшов, тут вугілля. Тут не впасти би. Ну, фіг з ним. Давайте я наведу, як воно буде виглядати. Оп. О. Красота! Ну, це типу, якщо ще третій поверх буде. <laughs> Я дуже на це надіюсь, чесне слово. Хотілося б, щоб вас було так багато. Ну. Що би це ще нам зробити тут? Можна, власне, оці штучки поставити. А! Ось є такий варіант, так немаленький, невеличкий. Ви не думайте, я не розширюю двері. Просто хочу ось так от зробити. Ось. Вельми красиво. А! Дивіться, я нагадав собі. Ось цю стіну треба також розширити. До речі, хто там порахував, скільки я зомбі вбив, а то я не рахував, чесне слово. Чесне слово.
Власне, серія випуску вже підходить до кінця, і наступну я поки що придумаю, що буде в наступній серії. Поки що придумаю. Я придумаю, що буде в наступній серії, ось так от. А ви чекаєте нову серію. Тому почнемо, закінчимо з моєї стандартної фрази. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх, коментуйте, кличте своїх друзів на YouTube, аби вони підписались на мій канал. А також пишіть, куди ви хочете, аби я вас вписав. Якщо ви хочете, щоб я вас вписав. А я надіюсь, ви хочете, щоб я вас вписав. Адже це круто бути вписаним. Ось так от. Ще побачимось, народ.